Людське спілкування дає можливість пізнати один одного, дає можливість не тільки спілкуватися, допомагати один одному.
Відстань не перешкода для спілкування і дружньої взаємопідтримки. У Бердичеві зустрічали гостей. За сприяння й на запрошення Православної церкви Вефіль й пастора Юрія Волошина до міста завітала делегація із 19 іноземців, представників місії добродійності SAM-help зі Швеції та Німеччини, на чолі із засновником і віце-директором місії Аланом Рудольфом і Юргеном Рутером.
This kind of material and the possibility that we can give to your city.
І ми дуже раді, що ви маєте гарну співпрацю з Юрієм, який представляє якби нас, ту допомогу, яку ми висилаємо.
Заснована майже три десятки літ тому, шведська місія добродійності вже 9 літ співпрацює з багатьма країнами. Особливої уваги, відчувають, потребує Україна. Місто Бердичів за їх сприяння має карети швидкої допомоги, учнівський інвентар у школах і садочках. Як усе функціонує і чим іще допомогти, вирішили побачити особисто. Разом із Богом і людьми, які готові допомагати, кажуть, усе можливо.
Основною метою є сьогодні підсумки роботи діяльності наші за минулі роки, обговорення планів і проєктів праці на майбутнє. І ще одна із таких цілей їхнього приїзду: вони допомагали реконструювати будинок під церкву і під дитячі відпочинки. І в суботу у нас буде відкриття цього будинку, і там буде відбуватися основне дійство і спілкування наше.
Це де буде?
Це село П'ятка Чуднівського району.
Гостинне місто дало гарний старт бізнесу із більш як 15 країн світу, каже, розповідаючи про різні сфери життя міста, міський голова. Василь Мазур називає головну особливість Бердичівської громади.
Люди живуть дружно.
People live together in friendship.
З великою повагою до інших людей, до іншої релігії.
With big respect to other people, to other religion.
І це, мабуть, головне достоїнство нашого міста.
При зустрічі панувала дружня атмосфера, не обійшлось і без жартів з обох сторін.
Є дві столиці на Україні – Бердичів і Київ. Ми гордимося, що живемо саме в Бердичеві.
We are proud that we We love our city.
Любимо своє місто. І віримо, що ми його зробимо найкращим місцем в Україні. І той, хто допомагає Бердичеву, той має велику перспективу.
Eurovision competition here in Berdichev.
Може, в Бердичеві організуєте Євробачення?
Нема питань, да.
Після офіційної зустрічі у міськвиконкомі іноземна делегація відвідала навчальні й дошкільні заклади міста, пожежну частину, поспілкувалися із працівниками міської лікарні.
Ми завжди відвідуємо лікарні, госпіталі, відвідуємо дитячі садочки, школи. Сьогодні, як ви вже чули, ми подивимося, ми давали швидкі допомоги, як вони функціонують. Ми допомагали різними відділеннями, і простинями, і Таким обладнанням. От. І разом з тим почуємо ще, які є потреби у міській лікарні, і по можливості ми будемо допомагати і надалі.
Від імені громади міський голова Василь Мазур подякував за співпрацю і Юрію Волошину, і Алану Рудольфу, представникам місії добродійності, а ті, в свою чергу, зазначили, що мають бажання допомагати і будуть молитись за втілення мрії задумів у життя. Проте, зауважили, найкраще знаходити власні ресурси, щоб будувати самих себе.